Що таке арманьяк? Давайте розберемося. Куньяк, аромоньяк, та скільки їх в тебе там? У французів на цю тему є чудова приказка. Коньяк вони подарували світові, а ось ароманьяк залишили собі. Головним героєм напою вважають мушкетера Д'Артаньяна, який так само, як і ароманьяк, родом із провінції Гасконь. На відміну свого молодшого брата коньяку, ароманьяк більш характерний напій. І чого це? Бо він має більш глибокий смак та темніший за кольором. Це все завдяки одній дистиляції та витримці в діжках з чорного гасконського дубу. А ще ароманьяк може бути як сорок, так і п'ятдесят відсотків міцності, що посилює смакові та ароматичні властивості. Ну і вишенька на торті — це мілезімний ароманьяк. Який? Мізімний? Мілезімний — це арманьяк одного року врожаю. Виробники ретельно підбирають найкращі сорти винограду, щоб на виході отримати якомога кращу якість напою. А на пляшці вказують слово «вінтедж» та рік даного врожаю. Прикольно! Мізімний армомоньяк.